Всім привіт! Зараз знаходжусь на перетині Калантаївська, Стара Портофранківська і Тираспольська. Ось тут знаходиться така церквушка української церкви, і я планую зараз піти саме Тираспольською. Так що Стара Портофранківською я пройшла до цього не повністю, частково. Так що, до речі, мені сподобалось, коли ось ви прям пишете якийсь маршрут, мені не потрібно щось вигадувати, і я можу скористатися вашою такою ідеєю. <laughs> Так що пропонуйте 411-ту батарею, я спланую, зніму, якось воно складеться. І ось саме Тираспольська. Зараз мені потрібно перейти дорогу, і я піду саме цією вулицею. Ось так виглядає будинки. Це Стара Портофранківська, Калантаївська. Ось, якщо так, то до автовокзалу можна доїхати, дойти. А я зараз буду переходити. Ось наукова бібліотека. Оцей будинок мені дуже подобається. Він виходить і на Стара Портофранківську, і на Тираспольську. Ну і знову нам потрібно перейти дорогу, бо тут і трамваїв дуже багато. Повезло. Повезло. Така розв'язка величезна. Обжора, хумана тут. Ось так тут дуже багато машин, така серйозна розв'язка, і я йду саме Тираспольською. Ось так підемо. Також зупинка. На що звертати увагу, я не знаю. Олександр не уточнив. <laughs> Якщо щось, можна буде колись ще раз прогулятися, не без того. Сезони змінюються.
Такі двори фактурні. Так. Житлом завжди проблема, коли ти його маєш, ти не цінуєш. А ось коли ти його не мав, і воно в тебе з'явилося, оце вже свято. Коли в мене з'явилася квартира, я прям вночі вставала і ходила, заглядала у вікна, прям я не могла повірити, що це нарешті в мене є своє житло. Шаурма, коли воно ще відремонтовано, як ти хочеш, світле, нічого зайвого, просто пуста в мене була квартира. Ми довгий час спали просто на підлозі. Ну, зате своє. Ось так. В общем, кружляю. Кружляю безцільно, просто бреду. Сподіваюся, що вам такий формат також сподобається. Бо я не знаю, на що саме звертати увагу, я просто йду саме Тираспольською вулиці. Олександр, пишіть точніше, бо бачите, ваш проект підійшов, а що саме? Ну, общежиття я не впевнена, що я зняла саме так, як ви хотіли, бо я не знаю. До речі, в свій час я також ходила. Просилася хоча б на час сесії, щоб заселитися, ні. В мене не вийшло. Ті, хто навчався на контракті, да, плюс ще заочно, який там гуртожиток. Ось так. Тираспольська, 24. Так, в цьому будинку 74-го жив і працював український художник Юрій Анатолійович Коваленко. Ось так виглядає ця вулиця. Вона довга. Не буду поспішати. Розумієте, коли я поспішаю, значить, я предпочла не їхати додому, ну, колись, якийсь час, бо якісь у мене просто могли бути справи в місті, і я приїхала, вирішила справи, і замість того, щоб їхати додому, до чоловіка, а я пробігла, щось вам показала, розумієте? Ну, не обесцінюйте, я вас дуже прошу. Бо ви ж розумієте, що займає дуже багато часу. Ви собі навіть не уявляєте, скільки часу це все займає.
Тим паче знімаєш вже максимально класному розрішенні. Зараз перейду на той бік. Така простора вулиця. Можна трошечки порозглядати поки. Ось тут є позначка, я вже бачу. Отсюда, хоча це нам вулиця, я їй не йду, но будинок цікаво почитати. Будинок житловий першої половини 19-го. Ну, така собі інформація. Зрозуміло, що всі вони, майже всі житлові будинки. Да, якісь більш красиві. Мистецька школа імені Глазунова. Також зупиночка тут є. От якась така вулиця спокійна, широка. І вона прямо, хочеться трошечки уповільнитися. Прям їй не хочеться біжати, хочеться дійсно спокійно йти. Так, та сама інформація цього будинку. Такі невеличкі дерева підстрижені. Мурал ось такий тут. Зараз я спробую збільшити. Ось так. Якісь тут, сюди не буду заходити. Мурал тигр ще. Ось так виглядає ця вулиця. Да, прям чомусь хочеться уповільнитися саме цією вулицею. За рахунок того, що вона простора, і хочеться йти спокійніше, щоб нам трамвайчик не заважав, спокійно насолоджуватись архітектурою, будинками. Тут можна пройти. Ось такий будинок, більярдний клуб. І тут відкрито. Трошки загляну. Киця біжить мені назустріч, злякалася. <laughs> Ось так. Спокійний такий двір.
Вже в саму парадну заходити не буду. Ну, цікаво подивитися. Ви заходите, ні? Чому? <laughs> Чому ні? Да, інколи можуть, да, бути, хоча і ті люди, які там проживають, я не думаю, що вони дуже щасливі, що люди заходять. Це так, мабуть, і є. Але все рівно, ну, хочеться якось приміряти на себе. Аптека Гаєвського, пам'ятаю, Анастасії щось брали. Була алергія в неї постійно. І ми щось їй купували в аптеці Гаєвського. Ні, аптека не Гаєвського, вибачте, як це називається? Гомеопатична, мені здається. Так, гомеопатична аптека частенько сюди приходила раніше, коли Анастасійка була маленька. Переходжу дорогу і йду далі. Собачат багато. Ось так. Просто пройдусь, поки дивлюсь, що 10 хвилин. А інколи, до речі, чому бувають більш швидкі відео, бо вулиця довга, хочеться максимально багато показати і відео довгим не робити. Ви ж розумієте, ну, карта пам'яті, вона ж не резинова. Тому намагаєшся зняти і швидше інколи, щоб встигнути в час вписатися. Бо я, якщо я зняла, я поки ж не змонтую, я далі не йду, бо не буде місця. Хоча в мене карта велика, інколи я встигаю ще щось використати, але поки не змонтую, рідко коли я далі йду. Ну, а сьогодні прям так і сталося, що я все майже змонтувала. У мене залишилось тільки, як я зустрічала Анастасію з потягу, хоча вона була дуже незадоволена, що я там щось знімала. Але я вам трошки зняла ЖД вокзал, як він виглядає знутрі. В общем, намагалася трошечки передати атмосферу. Ось так виглядає. А що це? В цьому домі з 72 по 99 Герой Советского Союза, генерал-майор авіації Щедрін. Ну, сьогодні це не на часі.
Да, зовсім інші погляди на це все в голові інше. Ось цей такий дуже святковий будинок. Такий красивий атланти. Вау! Трошечки збільшу. Дуже красивий балкончик, елькер. Так що елькер я вже запам'ятала. Також це удобно, нова пошта ставить такі посилочки швидесенько, щоб отримати. Да, будинок дуже помпезний. Хоча балкони, я бачу, що в такому жахливому стані і може падати прямо дуже неочікувано. Це не дуже хорошо. Ось який балкончик. Хтось на такий балкончик виходить каву пити. Все міряю кавою. Чомусь я її так полюбила і розумію, що я її люблю більше, ніж чай чи какао. Чомусь з роками на каву. І саме без цукру. Бо якщо є цукор, то вже для мене не то. Ось. Да, частково на цій вулиці я прогулювалась, але повністю ніколи не знімала. Ось тут такий відкритий така частина. Угу. Будинок автомобільно-дорожнього технікуму. Ось так виглядає. Ну, куди у мене буде Анастасія вступати, я взагалі не орієнтуюсь. 4 місяці до закінчення школи. Що вона собі, я не знаю, мені так важко з моїми підлітками. Прямо дуже. Аптека. І ось я вже виходжу на Тираспольську площу. Таке коло. Так що ось така вулиця. Ось так. Ось так виглядає будинок. І майже, майже я пройшла. Ось такий сучасний будинок. Тут є зупиночка, а тут Тираспольська площа. Ось така.
Ось так виглядає вона. Да, хотілося б мені туди перейти. Зараз спробую. Оп. Ось така площа. Такий зелений оазис. І вже інші вулиці розходяться з цього кола. Ось так виділяється. Навіть не дивлячись на те, що зима. Так, прервалася, пам'ять закінчилась, але тут в камері є додаткова пам'ять, невеличкий такий кусочок. Так що дозніму вже. І на цьому буду завершувати сьогодні. Да, красиво так виглядає. Така зелень. І ось вулиця, по якій я тільки що пройшла, Тираспольська. Ну, така вона не дуже довга, але тим, що вона така простора, відчуття, що хочеться уповільнитись. І ось цей будинок, що я проходила, показувала. Тут багато розв'язка трамвайних шляхів, прямо во всі боки вони йдуть. Так що ось так виглядає це коло. Так що я впевнена, що вам, <laughs> бачите, чуть не омовилась. Впевнена, що вам сподобалось. І мені здається, я намагаюсь покращити якість і якось подачу. В общем, працюю. Хочеться, щоб ви отримували якусь інформацію, хоча ця інформація інколи вилазить боком. Не завжди комусь вона потрібна, а я теряю час на цьому. Так що гарного дня, пока. І ще зустрінемось. Да, транспорт і транспорт. Цей поїхав, і ось слідучий буде їхати. Хоча людей пропускає. Така розв'язка тут важка. Коли ти вперше сідаєш за руль, то здається, що важко. Але тут все просто. Він пустий, тому він і стояв. Можливо, він поламався. Ну, ось так я вам зняла Тираспольську. І пішла я далі.
Вже по колу, по колу пішов. Це все той самий. Так, швиденько перебігаю. Вулиця Преображенська, я її знімала. І зараз по Жукова все. Закінчую на цьому. На цьому закінчую. Так що пока. Пока. І ще зустрінемось.